Коли спілкуюсь з аграріями, часто чую таке запитання: а раптом нові методи дадуть мені ще більше проблем? Розумію, це нормальний страх. Всі ми боїмося зробити щось не так, особливо коли мова йде про наше господарство. Але знаєте, проблеми виникають не через зміни, а через невпевненість у тому, як їх впроваджувати. І на Реагро 25 ми якраз поговоримо про те, як уникнути помилок. Тут не буде загальних порад, тільки реальні кейси, які вже працюють у господарствах, схожих на ваше. Ніхто не каже змінювати все одразу. Можна почати з малого, наприклад, з покривних культур. Маленькі кроки – це мінімум ризиків, але результат здивує вас. Якщо і це здається складним, є ще простіші варіанти. Наприклад, зменшити механічне втручання у ґрунт чи просто переглянути сівозміну. Це маленькі кроки, які швидко дадуть вам результат. Не бійтеся змін, бійтеся залишатися на місці, коли є можливість рухатись вперед. І обов'язково долучайтесь до Реагро 25. Разом ми знайдемо рішення, які працюють.